Якщо ця мерія не може навести лад із елементарними там питаннями, постійно потрапляє то в корупційні, то фінансові, то якісь інші неефективні рішення, ну то може хоча б на час воєнного стану, ну, провести, ну, централізаційний процес і запровадити адміністрацію. Але тут проти цього питання є одна дуже важлива теза. Я нагадую, ми боремося з ворогом, який хоче знищення України, і в їхньому розумінні знищення України – це означає і знищення місцевого самоврядування. Може статися так, що новий очільник міської військової адміністрації може бути гіршим, ніж теперішній секретар ради і сукупно міська рада і виконавчий комітет. І якщо немає крайньої потреби, немає крайньої необхідності, наприклад, депутати збираються на сесію, виконком на місці є або міський голова, або виконуючий обов'язки через секретаріат. Це ж все придумано для того, щоб місцеве самоврядування, лише місцеві люди керували місцевою громадою. А якщо немає можливості місцевим людям керувати місцевою громадою, місцевим самоврядуванням, от тоді появляється військова адміністрація.